В основі цієї події справжнє життя. Усі події та деталі достовірні, жодної вигадки. Єдине, що зазнало змін, це імена персонажів. Вона не дочекалась його з армії, та він повернувся саме в день її весілля. Під час весільного застілля Ольга сміялась, приймала привітання та квіти. У повітрі стояв аромат щастя і надій, свіжих троянд, шампанського, очікування нового життя. Здавалося, все іде за планом, як мало бути, як мріяли, коли раптом двері різко розчинилися. Музика урвалася на півноті, скрипка видала фальшиву ноту і замовкла. Хтось здригнувся, хтось обернувся, хтось подумав, що це запізнилий гість. Ольга ще усміхалася, ще не розуміла, чому в грудях раптом стало тісно. Офіціант замер з тацею, келих дзенькнув об край столу, у залі почало густішати повітря. Саме в цю секунду ніхто ще не знав, щойно відкрилися двері не просто в зал, відчинилися двері в минуле, яке прийшло нагадати про себе. І в зал зайшов він, Кирило, у військовій формі, стрункий, посивілий не роками, а відповідальністю, з поглядом людини, яка 2 роки жила за наказами і трималася за одну єдину надію. Ольга застигла, посмішка згасла, кров відхлинула від її обличчя. Фата ледь тремтіла на її плечах, а серце стислося так, ніби її наздогнали всі забуті обіцянки. Вона знала, він повернеться, він писав, дзвонив, чекав, а вона втомилася чекати, навчилася жити без нього, переконала себе, що любов не витримує розлуки, особливо сьогодні. Кирило дивився прямо в її очі, не звинувачував поглядом, не благав. Він просто дивився так, як дивляться лише раз у житті. І в цьому погляді було все – біль за кожен непрочитаний лист, любов вистраждана, незламана, докір тихий чоловічий і надія остання. 2 роки, Олю. Я рахував дні. Не для себе, для нас. Я не зник, я служив, я тримав слово. А ти не дочекалась. Ольга відчула, як тремтять пальці, вона опустила очі, сором різав сильніше за крик. Я намагалась, прошепотіла вона, але кожен день без тебе вбивав мені віру. Я ж любив тебе, тихо сказав Кирило, і досі люблю.
В цей момент Ігор зробив крок уперед. Він стояв поруч з Ольгою у святковому костюмі, чужий серед цієї правди. «Досить», – різко сказав він. «Ти прийшов запізно. Вона моя наречена». Його голос був твердим, але руки зрадницьки тремтіли. Кирило повільно перевів погляд на Ігора. Без злості, без виклику. «Я знаю», – відповів він спокійно, але серце не питають, чи вчасно воно прийшло. Тоді Кирило знову подивився на Ольгу так тихо, але так чітко, що всі почули. «Підійди до мене. Якщо ні, я піду. Назавжди. Але якщо підеш, я більше ніколи тебе не відпущу. Я люблю тебе більше за життя». Ігор різко повернувся до Ольги. «Скажи ні», – майже благав він. «Скажи, я забуду про це все». Ольга стояла лише мить, але цієї миті вистачило, щоб вирішити долю. Вона підняла руки, повільно зняла фату. «Пробач, Ігоре, я не можу вийти заміж без любові». Вона не озиралась, пішла до Кирила. Ігор опустив голову, гордість не дала зупинити її. Він лише прошепотів, значить, так мало бути. Кирило прийняв Ольгу в свої обійми, міцно, мовчки. 2 роки чекання нарешті знайшли свій дім. В залі запала мертва тиша. Батьки дивилися з тривогою і болем, як їх єдина донька робить крок у невідомість, але до чоловіка, якого її серце так і не відпустило. Ті півроку були схожі на довгу м'яку весну. Ольга і Кирило зустрічалися щодня, після її навчання, після його роботи. І все в них було, наче з підліткового кіно. Морозиво замість вечорів, прогулянки під дощем, коли вони сміялися і ховалися під однією курткою, запізнення Ольги на останній трамвай, бо так не хотілося розходитися, поцілунки, від яких у неї перехоплювало подих, а в нього тремтіли руки. Іноді вони просто мовчали, сиділи на лавці, трималися за руки, і цього було достатньо. Кирило був простим хлопцем, трохи сором'язливим, трохи незграбним у словах, але таким справжнім. Він червонів, коли вона дивилась занадто пильно, плутався в реченнях, коли намагався сказати щось важливе, і кожного разу додавав «Ти ж розумієш, правда?» З ним не потрібно було вдавати серйозність, не потрібно було вигадувати причини для зустрічей. Усе ставало само собою. Він просто приходив, вона просто чекала. Коли прийшла повістка, спершу вони просто сиділи мовчки. Вона тримала той аркуш в руках, наче він міг її опекти. Він дивився у вікно, ніби намагався побачити там відповідь.
Про дрібниці, про страх, про те, як писатимуть листи, як рахуватимуть дні, як усе буде швидко, а під ранок обоє вже знали, життя зміниться, навіть якщо вони цього не хочуть. У день проводів Ольга не змогла вдавати себе сильною. Вона плакала, стискала його руки, ніби намагаючись запам'ятати кожен сантиметр. «Я тебе дочекаюся», – прошепотіла вона разом з останніми сльозами. «Пиши мені», – сказав він і посміхнувся, хоча всередині все різало. Він пообіцяв повернутися, вона чекати. І вони трималися за ці обіцянки, як за нитку, що з'єднувала їх на відстані. Перші місяці нитка була міцною. Листи приходили часто, довгі, нерівним почерком. Він писав про казарму, про холодні ранки, про втому і завжди про неї. Вона відповідала одразу, розповідала про навчання, про дрібні радощі, про те, як сумує. Ольга писала довгі теплі посилання, то ніжні, то трохи ревніві, то смішні. Вона клала туди свої фотографії, сушені пелюстки, дрібні малюнки сердечок. Вона відчувала, що живе його відповідями. Ольга писала: «Дорогий Кириле, сонце вже зійшло, а я досі не можу заснути. Думаю про тебе, і в мене тремтять ноги. Так, це справжнє почуття». Вона перечитувала свої листи перед відправкою, стискала їх до грудей, передавала тепло через папір. Кирило відповідав: «Олечко, рідна моя, я так сумую, я б усе віддав, аби обійняти тебе хоч на хвилину. Не перестаю дивитися на твоє фото». Потім листи стали коротшими. Він втомлювався, вона чекала. Він не завжди мав слова, вона сили. В її житті з'явилися нові обличчя, нові розмови, нові плечі поруч. Іноді вона ловила себе на думці, що сміється, і не пише йому про це. Це тягар, який не всі можуть нести 2 роки. І саме тоді в її житті з'явився Ігор. Він був зовсім не схожий на Кирила, упевнений, доглянутий, з планами на життя, які вміли вражати. Він не просив, він добивався. Спершу Ольга відмовляла, посилалася на те, що чекає хлопця з армії. Але Ігор з'являвся знову і знову, з кавою біля університету, з тюльпанами, з таксі під вечір, коли вона поспішала додому. Він робив це без тиску, але настільки щиро, що Ольга почала губитись. Увечері вона все ще писала Кирилу, а вдень слухала Ігорові жарти, які змушували її сміятися. Їй здавалося, що вона зраджує, а згодом, що просто змінюється. Кохання на відстані терпить усе, але стирається, коли поруч з'являється інше тепло.
Коли листи від Кирила ставали все рідшими, коли він місяцями не виходив на зв'язок, Ольга ловила себе на тому, що читає старі листи механічно, ніби шукає в них не любов, а спогад про неї. Минув рік. Ігор зробив їй пропозицію красиво, на світанку, під музику з колонок і оплески друзів. Рідні зраділи, Ігор був перспективний, надійним, щедрим. Ольга не була впевнена, але кивнула. Вона думала, що так правильно, що життя не може зупинитися там, де застрягла її душа. Весілля зробили край красиво: ресторан, арка з білих троянд, живий оркестр, сукня мрії, у якій Ольга здавалася тендітнішою і світлою. Гості оплесками зустріли молодят, келихи дзенькнули, оркестр заграв трохи гучніше. Ольга сміялася трохи напружено, вона тримала Ігоря за руку, і всі бачили – щаслива наречена. Але всередині щось стискалося, і саме тоді двері розчинилися. Спочатку ніхто не зрозумів, чому музика збилася з ритму, чому офіціанти завмерли, чому хтось тихо ахнув. В зал зайшов він, засмаглий, у військовій формі, гарний, підтягнутий, спортивний, з відчуттям спокою в поставі, ніби армія загартувала не тільки тіло, а й хребет душі. Кирило повернувся з армії у день її весілля. Він не озирнувся, не шукав очима вихід, він одразу подивився на неї. І Ольга відчула, як під весільною сукнею похололи коліна, перед очима флешбеком дощ. Одна куртка на двох, його сміх, його руки. Ігор помітив це першим. Він відчув, як її пальці стиснулися сильніше, як вона затамувала подих. Олю, тихо, майже непомітно. Вона не відповіла. Кирило повільно пішов уперед. Крок, ще крок. Оркестр замовк остаточно. Він зупинився за кілька метрів, не близько, але достатньо, щоб слова не загубилися. «Привіт, Олю», – сказав він рівно, без докору, без театру. «Вітаю зі святом». В його голосі не було злості, лише стриманість людини, яка багато витримала. Ольга відкрила рот, але не змогла нічого сказати. «Я знав, що зможу запізнитися», – продовжив Кирило, «але не думав, що настільки». Ігор різко випрямився. «Це недоречно», – сказав він твердо, – «сьогодні її день».
Кирило перевів погляд на нього, спокійно, по-чоловічому. «Саме тому я тут», – відповів він, – «бо це її день, і це її вибір». Ольга відчула, як у грудях піднімається хвиля, страх, провина, любов, яку вона ховала. «Кириле», ледь чутно. Він знову подивився на неї. «Я не прийшов ревнувати», – сказав він. «Я прийшов почути правду, в очі». Тиша була такою густою, що, здавалося, її можна торкнутися. «Якщо ти щаслива, – тихо додав Кирило, – тоді я піду і більше не повернуся. Але якщо ні, скажи зараз». В цю мить Ольга зрозуміла, усе, що було потім, більше не має значення, є тільки зараз. Ольга повільно повернула голову до Ігора. В її погляді не було ненависті, не було роздратування, лише глибокий сум і правда, від якої не втекти. «Пробач», – ледь чутно прошепотіла вона. «Ти хороший, але не той, кого я люблю». Ігор відступив на крок, ніби його вдарили просто в груди. Обличчя зблідло, плечі напружилися, а потім опустилися. Він мовчки кивнув, ковтаючи біль і приниження, ніби разом із повітрям ковтав зруйноване майбутнє. Більше він не сказав жодного слова. Ольга стояла всього мить, але цієї миті вистачило, щоб перевернути долю. Вона підняла руки, повільно зняла фату. Білий тюль ковзнув по пальцях і впав на підлогу, як крапка в чужій історії. І, не озираючись, вона пішла до Кирила. Він розкрив руки, не поспішаючи, ніби давав їй останню свободу перед вибором. І коли вона підійшла, притиснув до себе так міцно, ніби знову боявся втратити, ніби обіймав не теперішнє, а всі ті 2 роки розлуки. У залі запала мертва тиша. Ніхто не аплодував, ніхто не говорив. Навіть повітря, здавалося, перестало рухатися. Батьки дівчини з тривогою дивилися, як їх єдина донька крокує в невідомість, але з тим, кого її серце обрало ще задовго до цього дня. Після того дня Кирило і Ольга були щасливі, вони відчували, що знайшли одне одного назавжди. Але життя не могло обійтись без труднощів. Батьки Ольги були глибоко ображені, вони не могли пробачити доньку за те, що вона пішла до Кирила, і навіть у день весілля люди вже в селі почали говорити багато негативного. Ніби Ольга була дуже погана, бо покинула Ігора, бо так не можна було робити. Кирило це сприйняв дуже болісно, він страждав від чужих осудів, від того, що його кохана змушена була чути образи. Вони обидва відчували, як важко жити в селі, і тоді вони прийняли рішення виїхати в інше місто.
Залишити рідне село, родичів, знайомих, почати нове життя. Було страшно, нове місто, нові люди, нові виклики. Але там вони були разом, і це було важливіше за все. Вони спочатку орендували маленьку квартирку, почали працювати, ставили перші маленькі цеглинки будівництва свого спільного життя. З часом люди перестали говорити про них, бо щастя і любов Ольги і Кирила були очевидними. Вони навчилися слухати тільки одне одного, дбати один про одного і радіти навіть дрібним перемогам. І хоч шлях був непростим, їхнє кохання було сильніше за все інше. Кирило і Ольга прожили разом 30 років. 30 років – це не казка, це шлях. В цих роках було все – радість першої спільної оселі, маленької, холодної, з вікнами, які взимку запітнівали, і страх першої великої сварки, коли здавалося, що любов може не витримати. Були ночі без сну, були дні мовчання, були слова, сказані згоряча, і ті, що рятували. Вони навчилися бути подружжям не одразу, не легко, але чесно. Кирило вчився слухати, коли навіть був втомлений. Ольга вчилася не тікати в образу, а говорити. Через кілька років в їхньому домі з'явився перший син, маленький, гучний, беззахисний. Кирило стояв біля ліжечка і не наважувався взяти його на руки, ніби боявся зламати щастя. А Ольга дивилася на них обох і вперше зрозуміла, їх стало троє. Через кілька років народився другий син, зовсім інший, з характером, з голосом, який не знав тиші. І тоді дім наповнився шумом, криками, сміхом, слідами маленьких ніг на чистій підлозі. Були складні часи, грошей не вистачало. Кирило працював допізна, Ольга рахувала копійки і вчилася радіти простому. Вони не завжди були ідеальними батьками, іноді кричали, іноді помилялися, але завжди були поруч. Сини росли, дивлячись на них. Вони бачили, як батько ніколи не пішов з дому після сварки, як мати могла плакати, але не зраджувати. Вони вчилися любові не зі слів, а з прикладу. Минали роки. Перші шкільні дзвоники, подряпані коліна, підліткові бунти, двері, грюкнути з образи. І знову розмови тихі вночі на кухні. Коли сини подорослішали, дім став тихішим, і Кирило з Ольгою знову залишилися удвох. Вони вчилися бути не тільки батьками, а знову чоловіком і жінкою. І сьогодні їхня річниця – 30 років. За столом сини, уже дорослі, сильні, схожі на них обох. Один підливає вино, другий жартує, в кімнаті тепло. Кирило дивиться на Ольгу, У неї зморшки, у нього сивина, і між ними усе прожите. Він бере її за руку, так само, як тоді, коли вона зробила вибір упереч усьому. «Я б знову прийшов за тобою», – каже він тихо. «А я б знову пішла», – відповідає вона. Сини мовчки усміхаються, бо знають, перед ними не просто річниця, перед ними життя, яке не зламалося. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтесь з нами.